Добрий день, пані та панове! А з вами Бабіджон, і сьогодні у нас четверта частина проходження Terraria на мастері за стрільця. І у нас на даний момент пройдені майже всі дохардмодні боси. Залишився лише скелетрон та стіна плоті. Тому так як у нас вже майже готове спорядження, ми можемо йти готуватися. Спершу б хотів загородити порчу, щоб вона в хардмоді не розрослася. Це в мене зайняло буквально кілька годин. Паралельно з тим зробив амброзію та закинув кристал мани в шимер. Також зробив арену для скелетрона.
А я Коко Джамбо.
Ну і вечором записався на стендап.
Там, о. Заходить дварф в бордель, хоче зняти собі путану. Його питають, яку хочеш? А він питає, а яка різниця? Ну дивися, тут є ось такого росту, ось такого росту і ось такого росту, яку хочеш. А дварф йому відповідає, та так, щоб до пізди. Да, хуйово. Ну, яка хуй разниця?
Як тільки добудували арену, можемо спробувати призвати скелетрона.
Я буду тікати. Блять! Ти дебілий кусок. Ні. Як я налякався, ти хуйня. Ні. А куди мені треба стріляти? А, в руку мені треба стріляти, точно, я вже і забув. Ні. Ну, в принципі, очкошний бос. Ні. Ай-яй. Ні, куси дуже. Ні. Та не кусай мене. Не кусай мене. Ні, ні. Сучка. Я думаю, ми можемо навіть ніякі бафи не брати. Я і так зулів першого разу.
Де? Мій язик, мій ворог. Це можна було догадатися. Тому скелетрон у нас переноситься на інший день, буквально. Тому 8 листопада, як тільки запустили стрім, кстати, можете і на Twitch зайти, щоб дивитися в реальному часі наше проходження. Біжимо на арену скелетрона, звичайно підготовлені, чекаємо ночі та можемо починати. Бій з ним на свіжу голову видався вже легше. Але не настільки, щоб повністю розслабитися. Коли відбив йому обидві руки, він перейшов на другу фазу, наче електрощиток, в якій він розкидується своїми черепами. І ось тут головне грамотно ухилятися, бо вони ще й в додачу самонаводяться. Але й бій видався без серйозних складнощів. З мішечка мені випала лише його маска і перчатка. Не густо, але саме головне, що тепер ми можемо спуститися в його данж, із якого нам треба забрати темний ключ, алхімічний столик, чаклунський столик, ну і вибити щотчик з магічного черепа. Ну, типу не з магічного, ну коротше ви зрозуміли, для мобільного телефону.
О!
Механік, салам алейкум.
А ну ще звільнити механіка від його психічного розладу. Хто зна, що з ним скелети тут робили. Так, я не згадав за кобальтовий щит, тому що він нам попався в самій першій скрині. Там же знайшов і чаклунський столик. Ще на майбутнє помітив собі скриню джунглів. В хардмоді виб'ємо в тому ж біомі ключ до нього. І всередині 100% гарантією буде гармата піраній. На те, щоб привласнити собі всі потрібні предмети з данжу, в мене зайняло кілька заходів. І на один з таких спроб забрав з собою нового друзяку, якого хтось закрив в скрині. Цікаво. А ще паралельно я розширив свій склад вдома, та завдяки механіка провів світло в хату. Також на цьому моменті буквально вся порча загороджена.
Та я ж бачу їх. Да! Гі! Ура! Ура! Ми їх вибили.
Ще виконував завдання рибака для того ж мобільного телефона. В джунглях два рази вбив бджолу, для того, щоб зафармити собі соти, щоб об'єднати його з намисто з акулячими зубами. Ну і саме головне арену на стінку плоті. Бо я навіть в пекло спускався лише для обсидіанової рози, пару пекельних злитків на кайло і для печки. Тому заодно, як будемо прокладувати дорогу в пеклі, залутаємо ще тіньові скрині, ключ для яких ми знайшли в данжі скелетрона, в одному із яких нам випаде дуже імбовий лук – пеклокрил. Він ідеально підходить для стіни плоті, з неймовірно великою швидкістю, ну і звичайно з величезною віддачею. Тому для цього лука підходить лише відкрита місцевість та великі боси.
Копальна кротонетка буде копати блоки та прокладувати нову колію, якщо вона у вас є. Копає лише під землею. Ого! А ну чекай ну. Да, вона медленна, але, блін, вона копає. І причому чітко копає. З кайфом.
Тому спочатку збудуємо не дуже протяжну арену, щоб не затягувати, і нарешті спробуємо перейти в хардмод.
Oh, shit. Блін, тікай, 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 тікай.
Звісно, з величиною арени я не продумав, хто б сумнівався. Хоча якби я був іще більш продуманий, то я хоча б кайло не лишив в інвентарі. Но, що маємо, то маємо. Перед тим як починати другу спробу вбивства стіни плоті, ми зараз йдемо до Дріади, купимо в неї очищуючий порошок, потім вам покажу для чого. Тому зараз йдемо до підривника, купляємо в нього тротил та йдемо робити бабайкам пекельну баню. Тому ми ще трішки розбомбили нам пекло, думаю, цього нам вже буде досить, і можемо ще раз починати проходити стіну плоті. За весь бій з стіною плоті я намагався держатися від неї якнайподалі, бо розстрілює вона, звісно, жорстко. В основному бій пройшов гладенько.
Лише під самий кінець маленько перенервував із-за того, що арена почала закінчуватися, але навіть так в мене вийшло її вбити. Я вас вітаю, друзі! Ми перейшли в хардмод, тому зараз швиденько покажу вам, для чого мені очищуючий порошок. Ось ми нарешті знайшли загублену душу, очищуємо її, і в нас з'явився новий ніп. Тому зараз йдемо додому, відкриваємо мішок, і ми забули в пеклі реліквію. Швиденько вертаємося за нею.
Вау.
І роздивляємося подарунки. Звичайно, святий молот, демонічне серце, ну і саме головне – штурмова гвинтівка. Я нею ніколи не користувався, та й взагалі я за неї забув, але чесно, це просто топ. Ще випала емблема на мага, що зараз не є проблемою. Йдемо в шимер та переробляємо її на мені потрібну. Ще на самому початку хардмода можна в зброяря взяти дробовик та коробку з боєприпасами. Схрестивши дробовик з темними уламками та душами ночі, зможемо скрафтити оніксовий бластер. По дорозі зламаємо вівтарі, щоб освятити наш світ новими рудами – кобальтом, міфрілом та адамантитом. З кобальту нам треба зробити кайло, щоб добути міфріл, з якого ми робимо ковадло та теж кайло, щоб здобути адамантит. І вже з нього нам треба зробити печку, кайло та новий морозний сет. Його особливість від звичайного адамантитового сету в тому, що він по всім своїм характеристикам краще на кілька відсотків. А саме круте, що захист в нього краще аж на цілих 7 одиниць. А по матеріалу вони відрізняються лише в одному, що нам потрібно ще морозне ядро на кожен елемент броні, яке випадає з голема в тундрі під час буревію. Да, завданнячко не з простих, але воно цього варте. Зараз ми спускаємося за адамантитом і пощастило, що тут порча, бо в ній ми якраз зможемо вибити всі необхідні інгредієнти для бластера.
А чому ти тут, дядьку? Я не розумію твою логіку.
Ну і заодно накопати самого адамантиту на броню. Фармимо есенції та уламки. А ще мене дуже зацікавив черв'ячок в грибному біомі, в якого 666% рибалка. Дуже дивно. Дивно, але ми спробуємо його на смак.
Він реально признався.
Ну, це було очікувано.
Але ні, він дуже, блядь, 200 урону, нахуй. Ну він не просто ваншотить.
Ай. Бо на приколі! Він буквально перший. Переможено одна штука, елементаль хаосу. Жезл роздора. У чо, на приколі?
Давай, твоє завдання.
Виконувати завдання від рибака було вже не такою поганою ідеєю.
Що ти там?
Він подарив мені крила, які рівно такі ж, як у гарпії. Спеціально взяв із пляжу піску та засіяв ним порчу, щоб зробити заражену пустелю, та вибити нарешті навіть два темні уламки, з яких крафчу оніксовий бластер, і рибак навіть натякає, на кому мені їх затестити.
Опа.
Набравшися сміливості з новою зброєю і крилами, пішов лоскотати око.
Рознос. Я застряв, як завжди. Як я ненавижу. Сука, цей, блядь, прохід нахуй десь винесу. Я, блядь, 30-й раз тут здихаю просто так.
Але очевидно, що я йому ще не рівня. Нарешті почався буревій, та ми вибиваємо перше морозне ядро.
Насрати йому. Йому насрати. Ура, перший мороз. Есенції нафармити. Оу, шит.
Раптова зустріч в шахті з святим міміком дала мені лише якийсь ножик.
Опа. Ножик і відразу мені треба.
Для розбавлення сірих деньків вирішив почекрижити летючого голландця.
А ще мотофобія. Це була помилка.
Маючи настільки слабкий захист, я був просто іграшкою для них, і з навичками ухиляння у мене теж все погано.
Чи можна і хуйсоса? Прикольно.
Тому я спеціально загнав його в кут своїми мислячими навичками,
Ще й Чорт. Чекай, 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 чекай. Пізда тобі, блядь, за всі страждання. Без запару, блядь.
зробивши хойк та вибивши трикляту мітку
О, екстазіс пеніса, все.
і пройшовши нарешті нашестя.
Все, ключик.
Перша спроба вбивства, хоч і не святого, але міміка, не дала результат із-за дощу зі слаймів.
Опа, ой. Пішли в пізду. Блядь!
Але друга вже нарешті дала мені лук Дедала. Зробив місце з летючими реліквіями, збудував два пілони на пляжі і в грибному біомі, бо після хардмоду тундра підхопила коронавірус, получив по кепці від дестроєра, а ось від скелетрона ні, бо він боявся моєї аури.
Я не читаю чат, короче. Я геній.
Вибиваємо останнє морозне ядро та крафтимо останній елемент морозного сета.
Готовий.
Очевидно, що для нього ще потрібен адамантит, і я не показував його добування, бо це самий нудний і бісячий елемент прогресу, тому ходімо далі. Вирішив своїми знаннями по будуванні ферми зробити власну, але я ще той нуб, тому зробимо її по гайду та вдосконалимо її під наші нужди.
Посрака. Людинка. Що давайте.
Тепер в нас є тонна святих стріл, тому можна пробувати вбивати око. Саме пробувати, бо на нього в мене вийшло не одна і навіть не дві спроби.
Ай-яй-яй. Ай. Пизда!
Тому поки приберемо королеву слаймів.
Влаштовуйте мене, якщо звати.
Чесно, з моїм тепер спорядженням вона дається дуже легко. Не рахуючи випадку з близнюками. Но проте з неї мені випало сідло, з яким мені вже легше буде мансувати від них. Закінчивши ще один бій під кінець ночі, провів ще один замах на вбивство близнюків, якого так і не відбулося.
Ой. Дядя, стоять.
Хоч сама спроба була дуже хороша, я йому лишив 1500 хп,
Стоять, дядя.
Сука, ти не в'єбена. Ой, блядь, їбаний острів, нахуй.
Добре, добре, не будемо про погане. Підемо краще з королевою розслабимося. І за її грошенята підемо перекуємо все спорядження на критичний урон. Та вже йдемо розслаблені та підготовлені ще один раз получати піздюлей.
Пізда мені. Сука, 3000 хп їбані.
Ну так як у мене більше немає призивалок, йдемо до ферми есенцій, яку я збудував в мраморному біомі, тому після фарма йдемо знову до близнюків. Та після запаху смальця я тактично відступив, але він вирішив поступити так само.
Піздець.
Тому на цей раз краще підготуюся на ще одну спробу, яка теж закінчилася втечею.
І що, призиваємо?
Та нарешті фінальна битва з крисюками. Навіть нічого сказати. Максимальна кількість бафів, прокачане спорядження зробило своє діло. А під самий кінець після вбивств зелених шмаркель можна почилити в домику і поставити реліквію в саме парашне місце.
Все, вже потім построїмо їй.
Це реально було саме потне вбивство босів. Тому на цьому моменті я думаю закінчувати цей відос. Постараюся випустити п'яту частину щонайшвидше, принаймні до того моменту, як вийде 1.4.5, але нічого не обіцяю. Тому з вами був Бабіджон, і надіюся, вам сподобалося це відео. Сорян, що відео так довго не виходило, я хотів зробити максимально прикольну обкладинку, але вийшло, що вийшло. Тому дякую вам за перегляд і до зустрічі вам всім. Ой, бабабой, бабабой, бабабіді, барамбой.